Київська область, населений пункт Горенка, сміттєвий полігон. І наразі ми фіксуємо значне отруєння нашої екології, а можна сказати, вчинення екоциду. І наразі ми бачимо, що з підніжжя полігону витікає ось така рідина, котра має дуже неприємний, різкий, можна сказати, вонючий запах. І дана рідина потрапляє в русло.
Ось Голубе озеро, ось кар'єр. Отсюди тече вода, ось там, де ми знаходимося. І далі вона пішла в річку Ірпінь. Оце все, все.
А з Ірпеня в Дніпро.
І подивіться, що коїться. Це жах.
І потім ми це все п'ємо.
Ось стоїть комісія Бучанська і думає, що робити. Воно тече, тече по цьому каналу і впадає в річку Горенка, Ірпінь, а потім у річку Дніпро. Це жах. А ми тут ще були, цих двох ям не було. Тут робили сюжет 2 місяці тому. Вода в цьому струмку була чиста. Побачите, подивіться відео наше. Всі ці люди, які тут живуть, хто п'є воду з колодязів, з колонок, вони всі будуть хворіти на онкологічне захворювання. Це 100% онкологія. Не дай Бог. Нас знищують свої ж.
Тож ми фіксуємо черговий факт службової недбалості і того, як наші посадовці не забезпечують належний контроль та нагляд за територією нашої України, де природа знищується повним ходом, а посадовці та правоохоронці нічого не бачать.